Господи Всемогутній, Отче Небесний, Творче неба і землі, джерело усякого добра й милосердя. Зі смиренням серця схиляю коліна перед Тобою і приношу Тобі молитву за дітей моїх. Тут називаєте ім'я своїх дітей. Ти дарував їх мені як дорогоцінний скарб, і я вручаю їх знову Твоїй святій опіці. О всемилостивий Ісусе Христе, Сину Божий, охорони їх від усякого зла, від підступів ворога душ людських, від спокуси й оманливого товариства. Не допусти, щоб серця їхні зіпсувалися через злих друзів, лукаві поради чи недобрі приклади. Дай їм розуміння і твердість, щоб вони вміли відрізняти правду від брехні, добро від зла, світло від темряви. Святий Духу Утішителю, наповни їхнє життя мудрістю і чистотою, дай їм бажання шукати спільності з добрими і щирими людьми, які люблять тебе і служать тобі. Нехай їхні друзі будуть тими, хто підносить, а не зводить, хто допомагає йти дорогою правди, а не відводить від заповідей твоїх. Пресвята Богородице, Мати нашого Господа і всіх дітей християнських, покрий їх чесним своїм омофором, збережи від спокусливих порад, від гріха і розбещення. Випроси для них у Сина свого благодаті мудрості, чистоти, цнотливості й доброї долі. Ангели-хоронителі, поставлені Господом біля них від дня хрещення, укріпіть їх, оберігайте їхні серця від усякої нечистої думки і від людей, що несуть розбрат, заздрість чи розбещення. Господи Боже, збережи дітей моїх, тут називаєте імена своїх дітей, від усякої пастки ворожої, від поганого прикладу, від друзів, які тягнуть у гріх, від нечестивих звичаїв світу цього. Хай їхнє життя буде чисте, світле і благословенне. Благослови їх добрими товаришами, щирими наставниками, вірними друзями, які ведуть до світла Твоєї істини. Тобі, милостивий Господи, довіряю їхнє сьогодення й майбутнє, їхні шляхи і вибори. Нехай у серці кожного з них завжди буде страх Божий і любов до Тебе. Нехай вони шукають Твоєї волі у всьому, щоб не заблукати на дорогах життя. Бо Ти є охоронець душ і тіл наших, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.